Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо наш урок Unit 1 Family Working Day, Lesson 10, Exercise 1. Look at the picture. Listen and read about Anne's relatives. Then answer the question. Прочитайте, будь ласка, текст, перекладіть його, потім дайте відповіді на запитання. Так, будь ласка, самостійно прочитайте цей текст, перекладіть його і дайте відповіді на ці 5 запитань. Why is Anne happy? Чому Anne щаслива? How many cousins has Anne got? Скільки двоюрідних братів у сестри Anne? Далі. Has she got a niece? Чи є у неї племінниця? Has she got the dearest people? Who are they? Чи є у неї найдорожчі люди? Хто вони? It is important to have got people you can rely on, isn't it? Важливо мати людей, на яких можна покластись, чи не так? Да? Дайте, будь ласка, письмові відповіді на ці запитання. Exercise 2. Agree or disagree, as in the model. Погодьтесь чи не погодьтесь. Да, у нас є 5 речень, і нам треба з ними погодитися чи ні. Якщо ми погоджуємось, да, то ми нічого не змінюємо. Якщо ми не погоджуємось, да, то ми повинні з вами сказати, як правильно. Наприклад, бачимо Bob is Anne brother. Боб – брат Енн. Бачимо wrong, неправильно. He is her cousin, він її двоюрідний брат. Да? Або Susan is Anne's cousin. Susan – двоюрідна сестра Енн. Бачимо right, правильно, вона її двоюрідна сестра. Таким чином, нам треба з вами сказати на наступні 5 речень, чи правда це, да, чи це брехня. А ми йдемо далі. Exercise 3. Write German, French equivalents to English word and word combination. Make up three sentences with them. Перед нами, да, написані англійські слова. Нам треба їх перекласти, да, на німецьку, так як вона у вас перша мова, та розказати мені, да, як же ці слова перекладаються німецькою. Exercise 4. Find, read and write down the word. Знайдіть, прочитайте та запишіть слова. Да, бачимо ланцюжочок такий слів. Вам треба, да, в цьому ланцюжочку знайти якомога більше слів, да, бажано всі, та записати їх, які слова ви тут знайшли. Да, теж собі в зошит. Далі, exercise 5. Read about Anne's relatives again. Say why Anne is lucky to have got a big family. Прочитайте ще раз про родичів Енн, да, це текст першої вправи, та скажіть, чому Енн пощастило мати велику родину. Да, дайте відповідь на це питання теж письмово в своїх зошитах. Exercise 6. Complete the sentence with the preposition from the box. Доповніть речення прийменниками з рамки. Да, у нас є в синенькій блакитній в цій рамці слова, які нам треба вставити в текст.
Да, прочитайте, будь ласка, та доповніть речення і запишіть в зошитах в ключах. Да? Тобто речення ми повністю ви не переписуєте, а пишете лише номер речення та той прийменник, який ви обрали. І остання вправа, бачимо exercise 7. Look in the picture in exercise 1 and tell your class about Anne's relatives. Подивіться на малюнок з вправи 1 та розкажіть класу про родичів Енн. Да, тут вже такий маленький як переказ тексту про родину, да, Енн. Вам треба письмово підготувати розповідь, яка ж в неї родина, да, з ких вона складається, і все, що ви побажаєте, да, про родину Енн. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до зустрічі, до побачення.